31 жовтня. П'ятниця. Божа нагорода. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Об'явлення 22:12. Незабаром наше служіння завершиться, і кожна людина отримає винагороду за свою працю. Мені була показана нагорода святих, нетлінна спадщина. Я бачила, що ті, котрі найбільше постраждали за істину, не згадуватимуть своїх важких часів. Тоді їм здаватиметься, що досягнути неба було досить легко. Щоденно відбувається запис невиконаних обіцянок, занедбаних справ, егоїзму, шахрайства, хитрості. Яка кількість лихих учинків зібрана на останній день суду? Коли прийде Христос, Його нагорода буде з Ним, щоб віддати кожному за його вчинками. Багато чого тоді відкриється. Як же зніяковіють люди, коли їхні вчинки виявляться на сторінках історії? Той, хто випробовує серця, котрому відкриті всі таємниці, відзначає кожен добрий чи недобрий учинок і його вплив на інших. Відплата буде за спонуканнями, які надихали до дії. Прихід Христа наближається і дуже швидко наступає. Софонії 1:14. Часу для праці залишилося небагато, а люди довкола нас гинуть. Щоб зрозуміти потреби світу, який гине, необхідна перетворювальна Божа сила. Зміст моєї вістки, зверненої до вас: приготуйтеся, приготуйтеся зустріти Господа. Поправте ваші світильники, і нехай світло істини засяє на дорогах і стежках. Світ потрібно попередити про швидке наближення кінця. Ми потребуємо присутності в нас Божого Духа, щоб наші серця пом'якшилися і ми не залишалися жорстокосердними. Я молюся, аби Святий Дух цілковито опанував наші серця. Чинімо, як Божі діти, котрі чекають від Нього поради, готові виконати Його плани, де б вони не перебували. Такі люди прославлять Бога, і свідки нашої ревної праці скажуть: Амінь. Амінь.